Герої не вмирають, герої поміж нас. Він віддав своє життя за майбутнє рідних та України. Пономаренко Валерій Валерійович, позивний Апотекарій, але хлопці звали його Аптекар. Молодший сержант, старший бойовий медик 1-ї стрілецької роти 135-го батальйону 114-ї бригади піхоти. Народився 4 березня 1990 року в місті Бар Вінницької області. Згодом родина переїхала до міста Українка Обухівського району Київської області. Валерій навчався в загальноосвітній школі номер 2 Обухівського району Київської області. У школі був активним учнем, захоплювався енциклопедичною літературою. Улюбленим предметом була англійська мова. Займався народними танцями у хореографічному гуртку «Веселі чобітки». Брав участь в акторських гуртках. Особливим захопленням хлопця було літакобудування. Він збирав моделі літаків та мріяв стати льотчиком. Хотів вступити до Національного авіаційного училища, але згодом зрозумів, що це не його професія. У 2007 році Валерій закінчив школу та вступив до Обухівського медичного училища в місті Українка, яке закінчив у 2010 році, отримавши кваліфікацію фельдшер. У тому ж році був призваний на строкову службу до Збройних сил України. Під час несення служби Валерій був помічником лікаря. Йому доводилося доправляти солдатів до шпиталю до Києва. Там він і познайомився з майбутньою дружиною. 2012 рік був знаменним для Валерія. Він вступив до Національного медичного університету імені Олександра Богомольця на заочний факультет фармації. Того ж року він одружився з прекрасною дівчиною Ольгою. Знайомство у нас було особливе, згадує дружина Ольга. Нас познайомили кращі друзі на своєму весіллі. Валерій був дружбою, а я дружкою. Наприкінці цього ж року в подружжя народився син Леонід. Під час навчання, щоб забезпечити родину, пробував себе в різних професіях. Працював вантажником складського господарства, потім машиністом друкарсько-висікального агрегату на Трипільському пакувальному комбінаті. Пізніше пішов масажистом у санаторій-профілакторій, так як з училища мав диплом масажиста. А потім влаштувався в аптеку, спочатку як консультант-касир. Із самого початку АТО Валерій рвався на службу, вважав своїм обов'язком відстояти свободу України. Але родина не відпустила. І саме тоді Валерій сказав пророчі слова: «Якщо буде повномасштабне вторгнення, я піду беззаперечно, і не відмовляйте мене». У 2016 році закінчив медичний університет та отримав кваліфікацію провізора, а в 2017 році отримав посаду фармацевт-провізора. У 2016 році народився другий син Михайло. Валерій був зразковим сином, татом та чоловіком.
Чуйний, добрий, веселий, справжній друг. У 2021 році був переведений на посаду завідувача аптеки «Вітамін» у місті Українка. До нього за лікуванням звертались частіше, ніж до лікарів. Валерій ніколи не відмовляв у допомозі. Особливо уважним був до дітей та людей похилого віку. З перших днів повномасштабного вторгнення військ Російської Федерації до України Валерій безстрашно став на захист батьківщини. А 10 серпня 2022 року його було розподілено до стрілецького батальйону на посаду старшого бойового медика. Він був вірним побратимом та мужнім воїном. 24 квітня 2023 року 135-й батальйон було відправлено до міста Бахмут, де точилися запеклі бої. 7 травня 2023 року під час артилерійського обстрілу міста Бахмут Валерій Пономаренко загинув, до останнього подиху захищаючи честь та гідність своєї батьківщини. Героя поховали на Алеї Слави в місті Українка. Він назавжди залишиться в серцях рідних і всіх, хто його знав. Вічна пам'ять та слава героям!